Ну що ж, я продовжу прогулянку. Ось примула, така крупноквіткова, вона квітує повторно, якщо їй вистачає сонечка. Ну, це я її ось тільки перенесла сюди, взагалі-то вона була так майже в затінку. От, але все одно заквітла. І пересадки вона, бачу, не боїться. От я її ще поділила кущик, це я собі, коли це її весною придбала. У мене торік була ще така червона, то вона в мене от згоріла. Я її тоді ще не знала. Вона красиво квітувала, так під пеньочком в мене була. Я вирішила її посадити на видне місце. І на саме сонячне посадила, і вона в мене, ну, швидко дуже згоріла. Я щось не знала, що вони відновлюються, викинула. І от я цей кущик от хотіла розділити, але обрізала, дивлюсь, такі гілочки тоненькі. Я от тепер думаю, може це не лаванда, а може це лавандин. От, друзі, підкажіть, в кого є і лавандин, і лаванда. От так дивлюсь, бачите, от так кущики всі виглядають. То це, напевно, в мене лаванда, я так розумію. А той кущ, він от такий завжди розлягається, знаєте, гілочки тоненькі. Я думала, може, за те, що він трояндами притінюється і, типу, як в затінку так себе поводить, що йому там не подобається. А тепер вже в мене от сумніви з'явились, може, то і справді лавандин. Барбарис Pink Queen. Ну, напевно, що втроє він наріс за сезон. Дуже непогано. Дуже непогано. Тут в мене вся основа в нього була в конвалії, тому що цей квітник повністю заплітений конвалією, просто вона до кінця літа вже таки згорає. Отак. Отакі красиві гілочки. Бачите, от коли камера сфокусується, то це просто чарівно. <laughs> Поки руку не підкладеш, не хоче фокусуватися. Руки в мене після цих пересадок і цих всіх земельних робіт просто жах, хоч і працюю в двох рукавицях. Резинові зверху такі, але все одно вони рвуться, я так вже далі працюю. А зараз ще це болото. Ну, а цей барбарис, я сорту його не знаю, але теж, бачите, отак собі щось забарвлюється, змінює колір із яскраво салатового.
Гвоздичка горщикова ще теж квітує на сьогодні. Теж якось вона хвилями квітує, дуже-дуже довго тримає квіточки. Маю три в трьох кольорах. От в мене одна зимувала дві зими, тої зими чудово вийшла. Зими так рясно, красиво квітувала весною. А цього року вона в мене, ну, майже не загинула. От квітень у нас був такий ж дивний, всі ж ми пам'ятаємо це. Тому що зима була, в принципі, то тепла, але. І от за горщикові. Посадила я собі в горщики різні очітки, ось подарунковий. Це вуду та новеньке молодилко. Це Танюшка мені подарувала. Поки що отак горшочки порозсаджувала, тому що в мене тут ще процес біля цієї водойми не закінчений. І так, ось, подивіться, тільки що знімала і було таке гарне сонце. Я для того і почала це відео. І навіть не закінчила повністю прогулянку. Дивіться, вже який лупанув знову дощ. І так кожен день. Як не на ніч, то ось, будь ласочка, вдень. Земля просто вже не просихає. А водойма ніяк не наповниться, тому що дірки в плівці ось там вже аж. Треба, звісно, тут все змінювати. Дякую, дівчатка, деякі, що мене мотивували. Звісно, все-все зроблю. Осока Бронсформ теж на сьогодні така красива, ну, вона взагалі цікава. Але те, що їй от місце тяжко підібрати. Ну, взагалі-то трави треба на сонечко садити, їм на сонечкові добре. Але я маю на увазі саме от по кольору її, от складно її з чимось скомпонувати. Я ось вже її пересаджувала, але бачу, що буду її пересаджувати <laughs> знову. От мені здається, гарно вона буде виглядати із волотями гортензій. Петунія ця, ну, ще, от бачите, квітує, вже ж мороз був нічний. Ну, їй не страшно, звісно, це вже вона не така рясна. І тим не менше вона і далі, гілочки в неї розростаються і квітує, квітує. Барок так і не зайшов на третю хвилю, не вистачає йому гарної погоди. Ось маю ще таку мультифлору, це вона теж із пізніх, але, в принципі, вже так-то порозкривала квіти. Вже, ну, майже в повному розквіті вона. Такий приглушений рожевий, напевно, він дуже схожий цей колір до троянди не Лавсонг, а Лавандер Айс. От. Він теж в мене отак з краєчку квітника підсаджений, але зараз не квітує він. Ось ця теж така красива. Це я того року собі ці хризантеми придбала. Так пізненько, вже так вони і квітують пізненько.
Дуже красиво. Тут поруч пілігрім, вона в нього типу як в ніжках, і дуже гармонійно виглядають разом квіточки. Правда, що там у нього пару квіточок всього, вже може якось на другий рік це буде краще видно. Едуард Вермулен теж щось в'яже, в'яже бутони. Ну, це першорічка, але ну, довгенько, зараз ось окрему квіточку 5 днів це точно тримає. Але якось не квітує весь кущик разом, <laughs> тільки отак один бутончик розквітне, квіточка потрималась, обсипалась, тоді вже друга розкривається. Ну, звісно, це не літо, що там можна хотіти вже від цих троянд. Це осінній дюпрей. Хотіла вона зайти на третю хвилю, але бачимо, не вистачає їй сонця. І я, от, до речі, хочу от прибрати гілки яблуні, які влітку мені їх тут захищають, троянди, але дуже воно вже некрасиво вона виглядає. Може, от ще й порозквітають ці бутони, які в мене тут нав'язані. Лавсонг теж, бачите, квітує більш із сонячної сторони. От так от весна-осінь для троянд, якщо влітку вони хочуть притінення, ну, у мене в крайньому разі <clears throat> на ділянці, то весна-осінь вони прям страждають від цього ж притінення. Тому, ну, так все неоднозначно. Боже, ну лавсонг такий красивий, тим більше, що на сьогодні, коли вже нічого таке й немає, і ці такі величезні, прекрасного кольору квіти. Так, назва дійсно пасує цій троянді. Ось такі гарні бутончики, так їх багатенько, весь-весь кущик в бутончиках, але ось фізостегія моя запоздала, <laughs> пересаджена з затінку на сонце, ось ще досі квітує, теж дуже гарний колір. Трояндочка Літуту. Мій нещасненький такий саджанець, але нічого, намагається. Дуже красиві має квіти, дійсно. Такі вони, як блюдечко, складжені, махрові, ароматні. Красива, схожа дуже кольором до Кронпринцес Маргарет англійки, але жовтіша, жовтіша. Ось так, друзі, я обрізала піровськію. Щось я не знаю, як правильно, от підкажіть мені, будь ласка. Ну, самі такі тонесенькі зовсім гілочки взагалі вирізала повністю. Залишила тільки от такі міцні. Обрізала просто до розгалужень, які вже відквітували. Отак. Ну, чудова рослина, теж так довго вона квітує, прикрашає садочок. Ще трішки лавсонгу, тому що штурпаки <laughs> показувати це дуже добре, але хочеться бачити квіти. Дуже великі бутони, дуже шкода, що вже не сезон квітування троянд. Дуже шкода.
Я б ще помилувалась. Хоча, ви знаєте, якось так уже все більше все ж таки перемикаєшся на інші справи осінню, на пересадки, на багаторічники, і вже якось і не так сумно. Ось таку ще маю хризантему. Вона в мене що? Це другий сезон живе, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Бачила в других дівчат, вона така висока. І в нас тут в односельчан також бачила, теж вона така височенька. В мене вона поки що мала, навпаки, хоча в мене всі хризантеми зазвичай так тягнуться у висоту, але ця ось дійсно маленька стоїть. Так, вона трішки раніше розквітувала, але не вся, якось квітує нерівномірно чомусь. Кущик зв'язала, тому що ділилась з сусідкою. Кімоно, теж це третя його хвиля. <laughs> Дуже красиві квіти, яскраві. Квіти не крупні, без аромату, але багато в'яже собі бутонів. Хоч і весь слабий зараз. Ну, у мене зараз взагалі багато дуже слабих троянд, багато плямистості. Я так і досі не зробила останньої обробки, хоча у мене все стоїть під руками, але щось я так уже з цими земляними роботами затягнулася, просто вже і в самої сили нема, день короткий, вже щось і набридло, так набридло, що це просто не передати словами. З новою ділянкою ще так ось там затягнулася, як пішла туди пересаджувати сіянці аквілегії, хвостика поні, як почала там ще знову все пересаджувати туди-сюди, просто безкінечно. Ця ось хризантема, якась вона ніжна. Вона раніше розквітає, але на сонцю горить. Після морозу теж ось вона, було -2, одну тільки ніч, і мороз її спсував квіточки. Бачите, от такі вони стали нещасненькі. Ну, зараз теж і дощ ось пройшов, трішки вона нечепурненька. Ось таку хризантему торік собі теж придбала. І чи позаторік, ось щось вже почало все вилітати з голови. Квітує вона отак суцвіттями. На одній гілці суцвіття. І на цих суцвіттях отак по 5 квіточок. Десь менше, ну а так, в принципі, до 5 квіточок максимум, здається. Така вона прям як ромбиком. Сама квіточка прям ромбиком. І навіть не за те, що квіточка зжата, а от такі якісь пелюсточки так складені.
Ярусами пелюстки на пелюстки накладені. Красива, але те, що висока. Мініатюрна трояндочка Мейді теж ще ось має пару гілочок із квітами, які вона вже теж дуже довго тримає, адже ця троянда дуже рясна і дуже-дуже довго тримає свої квіти. Їй абсолютно все одно і на дощ, і на повне сонце. Чудова трояндочка. Армерія теж ще хоче квітувати. Чудова рослина, вона ж і вічно зелена, цей кущик такий, ніби як травичка, листочки в неї, а квіти чарівні, чупа-чупси. Віоли теж. Ось це вже сіянець забарвився від жовтої віоли, яку я тільки цієї весни придбала. І от я не розумію, чи це вже від нього сіянець, чи це вона якось запилилась просто. Різні от є відтінки. І я бачу, що деякі також мають голубі відтінки від віоли, яку я голубу також цієї весни тільки придбала. Тому так я ще не дуже зрозуміла, чи це дійсно сіянці в один сезон встигають насіятись і розквітувати, чи це вони запилюються якось кольорами із старими кущиками. <clears throat> Треба ще буде поспостерігати за цими віолами. Жимолість варігатна теж красива, дуже гарно наросла. Клен Фенікс чудово наріс, такий прям кущик зробив з тих пари штурпачків. <laughs> Такий прям як, ну не дерево, а ніби прям кущичок. Але пагінчики, бачу, не визріли до кінця в кленів моїх. Азалія листопадна, ось так красиво забарвила на сьогодні листок. Боже, як це красиво! Це дуже красиво, друзі. І вона прям з кленами зараз так гармонійно тут встала цим кольором. І марушка ось на сьогодні вже така чорна, як і живучка. Атропурпуреум, парасолька моя вже літає. От марушка влітку стоїть абсолютно із зеленим листочком. Вона ж вічно зелена, ця азалія. А тільки холодає, і вона стає така прям, ну, як чорна. Дуже це красиво. Щось вона мені нагадує, знаєте, виноград. <laughs> Такі темні, темні ягоди винограду. Красиво. Дуже-дуже ось із живучкою прям один колір. Це в мене, здається, атропурпурея живучка. В клена ось такий атропурпурея теж. <laughs> Такий досить немаленький листочок.
Гейхера, те, що я розсаджувала нещодавно, теж змінила колір, стала набагато яскравішою, ніж була. Друзі, залишила вже ті клени, бо побачила веселку. Подивіться, яка краса. І вона навіть подвійна. Подивіться, яке небо красиве під веселкою. Це просто якийсь, я не знаю, чудесний вечір. Подивіться, подвійна веселка. Я почала це відео знімати, тому що так сонечко гарно блиснуло. Потім почався дощ, ну а тепер вже подивіться, яка красуня зійшла, яка вона величезна.